Так, прислали приймач ATS-20+ на прошивку, бо щось тут з этой прошивкою щось не так. Бачите, інша. Це мій. Така різниця. Так, ну це ще непогано тут, ще більш-менш нормально виглядає. На вообще заводській там отут от маленькими буковками, такими от написано тут частоту. А от тут у мене, бачите, як. Що ще тут? А GS тут от этот, бачите, тільки три положення. У мене ж. Зараз мені треба зайти сюди. Видиш? Вибрати. І от. Крути, верти. Скільки положень. Плавний. Так, ну смисл не в тому. Просто він щось перестав працювати, чи, скоріш за все, злетіла прошивка. Але я ще точно не знаю, чи від цього, чи ні. Отак відбувається програмування. Тепер треба збросити дещо. Бачите, він відображає не так, як треба. Так, ось бачите, вже працює. Все, що треба було, це збросити EEPROM пам'ять. Натискаєте валкодер, кнопку валкодера і включаєте. І налаштування збрасується, і на дисплеї все тепер працює. Ну от і вся і перепрошивка. 3 секунди. А, до речі, це ж перепрошивка. От, прошивка. Бачите, вже відображається 95%. Хоча я в цьому приймачі, це ж не мій он. А робив я, не робив я тут подільник. Просто я замінив пін, який відповідає за нього в самій прошивці.